Поліція викрила п'ятнадцятирічну жительку Одеси в підпалі чужого автомобіля. Дівчина діяла на замовлення. За виконання злочину куратор пообіцяв їй грошову винагороду, яку неповнолітня містянка так і не дочекалася. Подія сталася ввечері в приватному секторі Пересипського району міста. Пожежу одразу помітив та загасив п'ятдесятичотирирічний власник автівки, який і повідомив про неї до поліції. Ніхто з людей не постраждав. Поліцейські встановили, що дівчина в пошуках заробітку через один із месенджерів отримала від невідомої особи пропозицію за гроші підпалювати чужі транспортні засоби. Погодившись на таку роботу, вона підшукала і узгодила з куратором автомобіль «Volkswagen», який треба спалити. Отримавши від замовника триста гривень, юначка купила бензин, яким облила капот автівки та підпалила. Процес підпалу вона зафільмувала на телефон і відправила відео замовнику. Але кіно останньому не сподобалося. Він знову відправив дівчину на місце злочину перероблювати відеозвіт, де її викрили. Винагороди так вона і не отримала. Як зазначила начальниця слідчого підрозділу відділення поліції номер два Одеського районного управління поліції номер один Валентина Істоміна, зловмисниця пошкодила вогнем передню частину автівки. Сума заподіяного власнику збитку встановлюється. Поліцейські вилучили з місця події та у фігурантки речові докази, зокрема пляшку з-під легкозаймистої рідини та мобільний телефон із листуванням із замовником.
Винагороду за свою роботу дівчина так і не отримала, натомість поліцейські повідомили їй про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, а саме в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу. Слід нагадати, що максимальне покарання за цей злочин – десять років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.